Сьогодні знову день новий настав. Радію та безмежно вдячна Богу, щоб кожен з нас любов Христа пізнав та навернувся на Його дорогу. За милість дякую Творцю, її він кожен ранок поновляє. Я дякую Небесному Отцю, що рясно так мене благословляє. Його я руку бачу кожен день в своєму домі та у рідних моїх. Христу співатиму пісень, подяку у віршах складаю своїх.
Відкрився Бог мені сповна, назвав дочкою він мене своєю. Дістав Господь мене з самого дна, не сирота вже я, а є дитиною, мій Бог твоєю. Води живої дав напитися мені Ісус, з його я слова п'ю її досхочу. У світі цім багато так спокус, без Бога не пройду сама, та й без нього я не хочу. Вкусила я, що добрий є мій Бог, для нього неможливого нічого тут немає. В хороші дні і навіть в час незгод моє серденько лиш на нього уповає. Амінь.